Друзі, привіт! З вами я, Світлана Тхоржевська, а це моя помічниця Софія.
Тхоржевська.
Ну, звичайно, хто ж іще? Сьогодні ми будемо з Софією черенкувати троянди. Ось ми з нею нарізали у моєї мами черенків. Потрібні черенки, які ось-ось відцвітають уже, але ще на них тримається квіточка. Ось ми такі череночки нарізали. Зараз покажемо вам, що ми будемо використовувати для нашого успішного черенкування. Отож, Отож, нам потрібні самі черенки троянд, ось такі гілочки. Далі я використовую укорінювач, я його висипала в баночку, щоб не розсипався. Звичайно, що сікатор, його краще обробити спиртом. Використовую ось такий ґрунт, краще нейтральний. І ось Софія мені вже несе пісочок. Ми теж його будемо використовувати, тому що троянди не люблять тяжкого ґрунту, їм треба легкий ґрунт. Ну і, звичайно, що пляшки. Куди ж без пластикових пляшок, таких парничків. Ми будемо робити укорінення на е, городі, в ґрунті. Отож, дивіться, що у нас з цього вийде. Отож, беремо ось такий черенок. Знизу нам потрібен косий зріз. Ми його відрізаємо. Ось, і рахуємо тепер листочки. Один, два, три. І на третьому ми обрізаємо вже рівно. Далі знову ще можна зробити один череночок. Знизу косий зріз, потім один, два, три листочка і зверху рівненький зріз. Отож, у нас з одної гілочки вийшло два черенка. Тепер листочки нам треба видалити, два листочка, а третій укоротити. Ось так. Ось такий череночок у нас вийшов. І на інших робимо так само, видаляємо листочки і на верхньому ми підкорочуємо. Так, ось так вийшло. Ну що, і з наступними робимо так само. Внизу у мене вже є косий зріз, отже, відраховуємо один, два, три, відрізаємо. Знову робимо косий зріз, відраховуємо листочки один, два, три, прямий. Ну і можна спробувати ще один зробити, не знаю. Тут вже в нас вийде, що ще ні. один, два, три. Ну, можна спробувати. Так. І робимо ті ж самі маніпуляції. Листочки обриваємо, а ці підкорочуємо.
Сонь, давай, може, щось заспіваємо? Що Ну, не знаю.
Наприклад.
Якусь пісню, може, народну, українську, якусь гарну. Ти знаєш якісь красиві народні пісні? Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ну що, у нас так експромтом і непогано ще й вийшло. Може, не дуже чисто.
Імпровізація.
Да, імпровізація. Е, назви цієї троянди я не знаю. Мені здається, що це я бачила в інтернеті, що називають цю троянду баркарола. До речі, цей сорт е, мама, ці троянди мама посадила, коли я тільки народилася, вона на своїй клумбі дуже багато троянд, більше сорока троянд. Звичайно, що до цього часу не всі дожили троянди. Ми вже нові купляли і садили. Але саме ця, така темно-темно-червона, вона е, дожила, вона дуже має великий кущ. Сонь, може, ми назвемо її Світлана?
<laughs>
Вона дуже похожа на мене, така дуже гарна, красива, колюча трохи.
Іменно, дуже гарна. Аж пелюстки пов'яли.
Ні, якщо, колю... якщо колюча, то це про тебе, мабуть.
Да.
Тоді назвемо її Світлана і Софія.
Іменно. Да, іменно.
Підходить? Чудово?
Да.
<laughs> Отож, ця троянда в нас буде так і називатися.
Вкусно.
Світлана і Софія.
<laughs>
Так, ну що, ось такі череночки в нас вийшли. Ось така в нас кількість велика вийшла. Ми їх поставили у водичку, а зараз вирушаємо на город. Будемо їх садити. Готова, Сонь?
Да.
Пішли.
Давно.
Так, я підготувала ось чотири такі луночки. Зараз в них я буду засипати ґрунт, перемішаний з піском.
Так, тепер ми беремо череночок, макаємо його в укорінювач, ось таким чином, і вставляємо з нахилом сорок п'ять градусів по третю бруньку у землю. Ось так. І це все робимо з всіма іншими черенками. Ну, а тепер прийшла черга пляшок. Дивіться, що ми робимо. Ми накриваємо всі ці троянди пляшкою. Ось так. І присипаємо землею. І так проробляємо з усіма.
А цього бур'яна тепер можна легко.
Ось так. Обережно з листям. Так, вставляємо. Я під одну пляшку декілька черенків укорінюю. В принципі, так теж можна робити. Не обов'язково під одну пляшку один черенок. Так. І ось сюди. Потім беремо, так, тут ущільнюємо землю, щоб пляшка в нас від вітру ніде не поділася. Ось так. І тепер проливаємо, дуже-дуже гарно проливаємо, щоб прямо там вода стояла. І так робимо з усіма пляшечками. Час від часу треба відкривати троянди, провітрювати. Але загалом, щоб вона укорінилася, потрібно десь місяць, і чекати вона так буде аж до весни. Тільки весною ми зможемо відкрити її від пляшки, і щоб вона вже росла без пляшки, і посадити її на постійне місце. Ну що, таке укорінення троянд в нас вийшло. За результатами чекайте в наступних відео, це вже буде скоріше весною. Але все ж таки цікаво, чи вкоріняться вони в нас, чи приймуться наші троянди Світлана, Софія чи Баркарола, точно не знаємо. Ну, для нас вони Світлана і Софія. Правильно я кажу?
Да.
Все. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Па-па!